Шукаєте ідеальний сорт помідора, який би був і родючим, і раннім, і смачним. Показую. Сорт "Чарівний горішок". Подивіться, які кущі обвішані помідорами. Сам кущ дуже потужний, високий, я його не пасинкувала. На всіх пасинках зав'язалося багато помідорів. Він потребує міцної, міцної опори. Перевагою є те, що даний сорт є ранньостиглим. Самі помідори є коктейльного типу і дійсно нагадують горішок і за розміром, і за формою. Але дивіться, які вони гарнесенькі, бордового, такого шоколадно-бордового кольору, надзвичайно соковиті, смачні, хрусткі, довго зберігаються зірваними. Ось ці помідори я зібрала за один раз з одного куща. Подивіться, які вони гарні.